Ви служите народу ви служите народом України. А народ не хоче, щоб ви були на посаді. Чому ви на посили? Ми не хочемо. У вас тут відвичаю. А ви перевірки якісь робите? Які перевірки? Все, перевірки. Чому ви один за другого виступаєте? Ваш баля. При всіх хоче оставатися на своєму місці. Чому і вас чіпляє за собою. Чому, чому? чому? Ми чому? так Ми не хочемо вас з наші батьки. Ти працюєте, як всі інші люди, чому ви так чіпляєте за місце районного прокору? Я вважаю, наприклад, як і ті, які роблять України, наприклад. Який призначені Генеральним прокурором у цю посаду, вважаю, що в моїх діях ніяких немає ніяких підстав щоб і не звільнених. Це ви так, так, так ще ви так. так, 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 ви так, ви так а, а ми вважаємо навпаки. Ви виступає перед, перед камерою і каже, що я через 10 Ні? напишу заяву. Не не Чому він виступає за те? Поясни мені? Так, да, Сказав, вийду на роботу а і напишу заяву на звільнення. Вже прийшло скільки часу. Да. Там, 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 Я не знаю. А ви ходили коло нього, почули це і пішли в хату туди, додому. Це навіщо ви, ви граєтеся? Розкажіть, навіщо ви граєте? Давай, це давайте давай, ми... народ... не будемо дурити народ. Так, не не ми будемо на дурити. Ми Дружно, сіли, тут написали.